Говорячи за українське кіно, я часто згадую за те, скільки воно коштує, і постійно нагадую за його неокупність. В Україні, де розпилювання стосується не тільки дерева і часто використовується як бізнес-модель, цифри нагадувати важливо, особливо враховуючи, що найчастіше українське кіно спонсорується взагалі-то державою, а значить грошима платників податків. Проте у цьому ж криється одна невеличка проблема. Можна подумати, що красиві і великі числа якось пов'язані із якістю фільму. Хай це буде бокс-офіс, який ще трохи почне тріскатись, чи оцінки на Rotten Метакритиках. Але чи це так? Ну, раз я питаю, то очевидно, що це не так. Ну от, будь ласка, я зекономив вам цілих десять хвилин ролик, можна тепер і не дивитись. Хоча ви тоді не дізнаєтеся, що найкращий фільм в історії людства був касовим провалом. А священного Кіану Рівза свого часу чмирили критики за те, що він знявся в одному із найбільш улюблених фільмів вашого дитинства. Ну, принаймні, чийогось із вашого дитинства точно. Не буду довго робити інтимний масаж коту. Список ай ем ді бі, на котрий одразу біжить більшість людей, і я у тому числі, починається із «Втечі з Шошенка». Фільм, заснований на одноіменному романі Стівена Кінга, змушує ридать і плакать усе людство. Хоча у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році найбільше ридалось режисеру Френку Дарабонту, бо стрічка стала касовим провалом. У свій перший уікенд домашнього прокату кіно зібрало лише сімсот двадцять сім тисяч триста двадцять сім доларів, що при бюджеті у двадцять п'ять мільйонів доларів сприймалось, м'яко кажучи, як провал. Для порівняння, сутінки сага «Молодий місяць» за лише перший день і тільки домашнього прокату зібрав сімдесят два мільйони доларів, а за весь вікенд майже сто сорок три мільйони доларів. За різними джерелами, «Втеча» змогла зібрати за свій перший кінотеатральний прокат від шістнадцяти мільйонів доларів загалом. Деякі кажуть, що фільм навіть зібрав свій бюджет, що теж успіхом не сильно пахне, бо зазвичай ним вважається, коли стрічка зібрала щонайменше двічі власний кошторис. Грошовий успіх фільм чекав, коли він вийшов на касетах і його можна було вільно взяти в оренду. Уже тоді стрічку розгледіли як слід, і враховуючи ще й декілька повторних прокатів, вона змогла зібрати свої законні сімдесят чотири мільйони доларів. Виконавець головної ролі Тім Робінс сказав, що фільм спочатку добряче просрався, бо люди не могли навіть запам'ятати його назву. Як він сам казав, купа людей підходило до нього і хвалили, бо він класно зіграв у «Шла Саша по шосе» і в «Шашки у Пашки, шишки у мишки». Можна, звісно, сказати, що людям тільки атракціон подавай, а фільми, де треба ворушити вмістом черепної коробки, не окупляться. Що, звісно, неправда, бо список Шиндлера зібрав триста двадцять два мільйони американських гривень, а от Плутонеш при бюджеті у сто мільйонів забрав назад лише сім. Десь там і почала вивітрюватись кар'єра Едді Мерфі, котра потім одним лише копитом трималася на Шрекові. До речі, про Шрека ми робили окреме відео, Додайте його, будь ласка, у списочок подивитися на потім. Воно цікаве, чесне слово. Попри видовищність, не пощастило зібрати касу і Джону Картеру, котрому не допоміг навіть прокат на стрімінгових платформах. Хоча, здавалось би, сьогодні можна забезпечити пристойну картинку навіть вдома. І я навіть скажу вам як.
ASUS Zenbook S тринадцять OLED, він не наче маленький донат, попри свій розмір, має потужну силу. При вазі в один кілограм і товщиною у мізинець, якщо ваш мізинець товщиною в один сантиметр, він подарує вам небачений рівень мультизадачності. Адже тепер не потрібно обирати між клієнтськими правками і копанням бабусиної бульби. Попри те, що це найтонший у світі ультрапортативний тринадцятидюймовий ноутбук з о лед екраном, він все рівно багато вміє. Усе завдяки найновішому процесору Intel Core ай сім тринадцятого покоління. Він сертифікований Intel Evo і покриває більшість робочих потреб. Тож робочий офіс буде не там, де вам скажуть, а там, де захочете ви. Zenbook S тринадцять OLED має о лед дисплей Asus Lumina зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, роздільною здатністю два і вісім ка та кінематографічним колірним охопленням сто відсотків ді сі ай пі три. Усе для того, аби усі навколо знали, що ви діловий бізнесмен, але і побалувати себе якісним зображенням також любите. Не переживайте, мамині фотки на флешці у чотири ка теж можна буде розгледіти, бо геть усі необхідні інтерфейси тут теж вбудовані. У ньому є два швидкісні порти Thunderbolt чотири у вигляді роз'ємів ю ес бі сі, які забезпечують швидке заряджання, можливість підключення зовнішніх дисплеїв чотири ка і передачу даних зі швидкістю до сорока гігабіт за секунду. Звісно, що про виходи ейч ді ем ай два і один, повнорозмірний порт ю ес бі три і два другого покоління та аудіороз'єм три і п'ять міліметрів теж не забули. Тож, якщо ви шукали ідеальну робочу машинку, то знайте, що цей ноутбук для вас. Більше інформації про Zenbook S тринадцять OLED ви знайдете за посиланням, яке буде вказане в описі до цього відео.
Американська різдвяна класика, котра теж хоча б раз на рік а випливає у топах, це «Дивовижне життя». Фільм був касовим провалом. Це сьогодні кіно стало пунктом у ламповому чек-листі середньостатистичного американця, проте на релізі фільм вгруз у безгрошівля. Бюджет стрічки складав три мільйони сто вісімдесят тисяч, а зібрала вона три мільйони триста тисяч. Профіт у три відсотки, враховуючи, що у бюджетах на кіно рідко показують усю суму, це, м'яко кажучи, не успіх. Уже пізніше Америка та і поза нею теж розгледіли фільм і зрозуміли, який же він хороший. Цілком можливо через те, що композитор там взагалі-то із України. Дмитро Зіновійович Тьомкін народився в Полтавській губернії, а потім поїхав в Америку чесною працею заробляти собі чотири Оскари та шість золотих глобусів. Тепер ви розумієте, чому я не пишу людям біографії.
Якщо ви думаєте, що у громадянина Кейна справи сильно краще, то ви помиляєтесь. Кейн – це один із небагатьох фільмів, який на метакритику має максимальні сто балів, що цілком справедливо, бо скоріше за все усі рев'ю-бомбери, котрі застали фільм у кіно, або вмерли, або не знають, що таке рев'ю-бомбінг. Культова класика, яка здійснила революцію у кіно, по якій сьогодні учаться, і про яку Девід Фінчер зняв фільм із цілим Гаррі Олдманом, у прокаті вийшла у глибокий мінус. Бюджет громадянина Кейна був вісімсот тридцять дев'ять тисяч сімсот двадцять сім доларів. Не потрібно переводити у сучасну їхню вартість, аби зрозуміти, наскільки сильно провалився фільм, бо у прокаті він зібрав сто п'ятдесят тисяч доларів. Говорячи за Девіда Фінчера, його бійцівський клуб у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році не тільки назбирав поганих відгуків, бо як же це так, у кіні так багато матюкаються і роблять інші гадості. Фільм, який, на відміну від дитячого садочку, змусив мене по-справжньому полюбити мило, замість запланованих триста мільйонів зібрав сто у всьому світі і відбив лише шістдесят відсотків бюджету у домашньому прокаті. Для порівняння, попередня стрічка Фінчера сім про конкурс із вгадуванням, що у коробці, попри усю свою похмурість і відсутність навіть натяку на гумор, зібрала триста двадцять сім мільйонів доларів. Чарівник країни Оз із бюджетом у два мільйони вісімсот тисяч зібрав лише три мільйони доларів. За іншими даними, фільм обійшовся студії Метро Голдвін Майер у понад мільйон доларів збитків. Цього разу для масштабу дуже важливо перекласти на сьогоднішні гроші, бо тоді сума перетвориться у двадцять три мільйони триста дев'ятнадцять тисяч доларів збитку, що, звісно, не завадило фільму стати культовим із часом. З усіх можливих фільмів Великий Лебовський зібрав у домашньому прокаті нікчемну суму у вісімнадцять мільйонів доларів. Із них за перший вікенд п'ять з половиною мільйонів доларів. Чувак програв по зборам фільму «Сутінки» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Фільму, котрий закидали тухлими помідорами тодішні критики, і фільм, про який ви щойно чули уперше, і ви почули про нього востаннє. Дісталося від критиків і самому Лебовські, бо от так от одразу ніякої культовості вони в ньому і не побачили. Та ж доля і у Блейдранера. Звісно, «Бігун по лезу» зібрав загалом за весь прокат сорок мільйонів доларів при бюджеті у тридцять. Але цього не тільки не вистачило, аби покрити усі маркетингові витрати, а студія навіть втратила на фільмі гроші. Оцінками тодішні критики теж не сильно балували. Фільм видався їм повільним, нудним, незрозумілим, а тому його оцінка ледь виходила за сорок балів зі ста. Успіх прийшов уже пізніше. Його було навіть обрано для збереження у Національному реєстрі фільмів С Ш А бібліотекою Конгресу як культурно, історично або естетично значущий. Ой, та що там бібліотека Конгресу? В продовженні потім знявся сам Райан Гослінг. Ну і не менш важливо, що фільм надихнув взятись за інші твори Філіпа Діка. Тож саме завдяки «Бігуну по лезу» світ Божий побачили згадати все, особлива думка та затьмарення. Класику фільмів жахів The Thing, яка дійсно знає, що по-справжньому лякає людей, не стрибки якоїсь дурні у камеру із темряви, а параноя і саспенс теж прийняли украй холодно. Сьогодні ефекти можуть видатись вам застарілими, хоча вони куди краще за так звану сучасну версію у приквелі дві тисячі одинадцятого року. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році усі ефекти видались звичайному глядачу занадто реалістичними, їх було занадто багато, і тому глядачами і критиками фільм був сприйнятий як звичайний кривавий трешачок. Але найголовніше, що з бюджетом п'ятнадцять мільйонів доларів він зібрав лише дев'ятнадцять і шість. Щось провалився настільки критично, що режисера Джона Карпентера звільнили із наступного його проєкту. На початку вісімдесятих Палійку із Дрю Беррімор повинен був знімати саме він. З іншого боку, якби не провал The Thing, то Карпентеру ніколи було б і знімати Великий переполох у маленькому Китаї, який провалився із ще більшим тріском. Ну і звісно, що мій особистий біль – це Скотт Пілігрім. Усе, що знімає Едгар Райт, це щире золото. А екранізація Скотта Пілігрима – це показовий приклад того, як знімати адаптацію коміксів, котра, проте, мало кому була цікава у дві тисячі десятому році. Масова гік-культура і ностальгія за дев'яностими тоді тільки почала набирати обертів. Тож, якби фільм вийшов сьогодні, то, можливо, був би успішним. Однак його чекав касовий провал. З бюджетом шістдесят мільйонів він не зміг зібрати і п'ятдесяти. Звісно, цифри дуже різняться у залежності від різних джерел, тому у точних числах у відео могли бути помилки. Якщо так дійсно сталося, то я буду тільки вдячним, якщо ви мене виправите. Проте незначна помилка у цифрах суті не змінює. Касові збори ніяк не пов'язані із тим, яке кіно насправді. Степфордські дружини, Дорога на Ельдорадо, Доні Дарко, Останній нащадок землі, Пекельна хоругва, Залізний велетень, Двохсотлітня людина, Планета скарбів, Ідіократія, Тринадцятий воїн. Усі ці фільми, якщо не культові, то принаймні їх важко назвати поганими. З оцінками теж не усе так просто. Є ризик, що улюблений фільм вашого дитинства був обкиданий гнилою закруткою. Я б ніколи не подумав, що Костянтин із Кіану Рівзом там, на заході, був прийнятий дуже холодно. На метакритику його рейтинг від критиків показує, що це максимум середнякове кіно. На гнилих томатах ситуація не те, щоб краще. Те ж саме і з фільмом «Дев'ять ярдів», котрий мною із самого всепожирального дитинства мені запам'ятався як пристойне кіно. Але на гнилих томатах у нього оцінка сорок три бали, а на метакритику сорок сім. Думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Тим паче, я думаю, що руйнувати дитинство вашими улюбленими фільмами, котрі насправді були освистані у рецензіях, можна буде і в окремому відео. Якщо ви хочете такий випуск, то пишіть, будь ласка, у коментарях. А ще краще відмічайте мене у соціальних мережах, у яких дуже хотілося би, щоб ви поширювали це відео. Що тут, що у телеграм-каналі, на який ви теж зобов'язані підписатись, ми усе рівно пристально слідкуємо за цифрами. По тій простій причині, що виробництво фільмів, особливо якщо це стосується попкультури, Це бізнес, точніше сплав бізнесу та творчості, а тому одне без одного просто не існує. Тож напряму від трендів, котрі можна виміряти тільки тим, що розуміють бізнесмени, які вкладають свої гроші, ми бачимо, що буде з кіноіндустрією далі. Людина-павук вісімнадцятого року зібрала кошти? Ну що ж, значить, надалі студії будуть більше довіряти подібним експериментам. Ідея з фільмами щороку по зоряним війнам не зайшла, бо Ган Соло провалився у прокаті? Ну тоді ми швиденько зробимо із Обі-Вана серіал. У чому іще полягає цінність капіталістичного підходу? Так це у тому, що по факту це ви голосуєте за те, що буде знімати Голлівуд далі, який, власне, розуміє тільки силу грошей. Тож, коли ви чуєте, що «Форсаж» став іще тупішим, але продовжує збирати гігантські суми, то головна проблема не у самому «Форсажі». Сьогодні, будь ласка, в коментарях розкажіть, як саме ви оцінюєте фільми. Можливо, по якійсь оціночній шкалі балів, або, можливо, як я говорите, по півгодини заливаючи у вуха, в кінці так і не сказавши, сподобався мені фільм чи не сподобався. Також, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку і підпишіться уже на цей канал. Для вас, для більшості із вас принаймні, цей контент робиться абсолютно безкоштовно, і ті от декілька кілокалорій, ну, можливо, на пів кілокалоріїнки, які ви витратили на те, щоб поставити уподобайку, я думаю, що принаймні їх ми точно заслужили. Пам'ятайте, що зараз ми точно збираємо на Збройні Сили України, на якісь приколи. Можливо, це уже танк, хто його знає, ми, можливо, дійшли до цього, скоріш за все, там дрон, це точно дрон. Так що, будь ласка, якщо можна, виділяйте зовсім трішечки із свого гаманця, щоб він, так би мовити, монетками хоча б попітнів для Збройних сил України. Це дуже важливо, навіть якщо це одна гривня, дві гривні, десять гривень, абсолютно неважливо. Дуже багато зборів, які ми збирали до цього, вибачте за тавтологію, вони якраз збиралися саме завдяки таким сумам. Пам'ятай, що саме без твого, здавалось би, кріх... крихітнюсінького донатику, який чмирять усі інші блогери, та або дуже багато із них, я е, прийму їх. І от саме без твого донатику діла не буде насправді. Це я зараз навіть не брешу, навіть не перебільшую. Юля, скажи так і правда, так і так воно є, так воно є, так воно, так воно є, серйозно, так воно є. Ні. Якщо ви хочете підтримати мою кавову залежність, то будьте так ласкаві, ще підпишіться на наш Patreon Buy Me a Coffee, яка чудова назва, або, наприклад, ще ви можете підтримати нас спонсорством на Ютубі. Усі абсолютно реквізити будуть вказані в описі до цього відео. Наперед вам дякую, від одного долара дуже багато нам не треба, один долар на місяць, нам цього вистачає з головою. Дякую! Рубрика «Що ж там Бенджамін?» А Бенджамін у нас, як завжди, бенджаміниця. Ви гляньте на цю гладесенько золотистого кольору шорстку, ви гляньте на те, яка вона коротка і водночас вона довга в потрібних, так би мовити, місцях. Сама природа піклується про його без зайвого Ідеальну зачіску. Смердить паскуда тільки. Ви зараз оце було подумали, що це за імена, що це за люди взагалі? Це що, стільки людей робило все це відео? Ні, це люди, які підтримали нас на BuyMeACoffee, на Патреоні, всі ці люди прекраснючі, прекраснющі, щущі, чі, чі, чі. Я їх всіх люблю, кожного. І при зустрічі обов'язково поцілую. Куди попросять, а що поробиш, всі ці люди підтримують нашу життєдіяльність, життєдіяльність цього каналу. Вам велетенська подяка за усе це. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувай! Не шо, а те. Те. Бувайте! Прекрасно зіграла свою роль.